Всім привіт! Мене звати Денис Галандзовський, вітаю вас в себе на каналі. І сьогодні ми з вами будемо говорити про шокуючу ситуацію, яка реально могла стати трагедією, так як е, е, вночі е, якийсь невідомий під'їхав під будинок, підпалив його і втік. Е, в цьому будинку спала сім'я з України, а також е, ще вісім поляків. І ми зараз про це все поговоримо, а також поговоримо про те, як же ж та сама українка стала героїнею, яка спасла абсолютно всіх. Дивись це відео до кінця, обов'язково став йому лайк, щоб його побачило якомога більше людей. І, звісно ж, в коментарі пиши, з якого міста ти дивишся це відео. Це все сталося на Білому озері, так званому. Там невідомий підпалив будівлю і втік. Всередині спало дванадцять чоловік, з них була, було четверо українців, як це була сім'я, тато, мати та двоє дітей, і ще вісім працівників, які були громадянами Польщі. І окружна прокуратура Гостиніна в Мазовецькому воєводстві порушила вже кримінальне провадження в, за фактом підпалу бару на озері Біле. Цей бар зголі, згорів повністю, також згоріли всі господарські будівлі, які знаходилися неподалік якби цього приміщення. Коли, як я вже сказав, коли сталася ця трагедія, в будинку спало дванадцять чоловік, і, на щастя, якісь, я не знаю, якісь щось розбудило ту саму українку, одну з чотирьох, так, і вона одразу ж почала бити на сполох, всіх розбудила, всі в терміновому порядку просто вибігли посеред ночі з будинку, і той будинок там за декілька, за якийсь час згорів просто. Якби вона не прокинулась, то, скоріш за все, ми б сьогодні записували відео не просто про підпал будинку, а говорили вже про дванадцять людей, які загинули в цій жахливій трагедії. Того, хто підпалив, на жаль, на сьогоднішній день досі не знайдено. Його зараз розшукує поліція та прокуратура. От, і е, власниця цього самого закладу, це був заклад, в якому е, жили працівники його ж, так, а також е, власниця розповіла, е, що е, це була їх сімейна справа, вони е, вкладалися в неї цілих тринадцять років, і е, також розповіла про те, що вони взяли до себе е, на безкоштовній основі сім'ю з України з чотирьох осіб, які там також проживали, можливо, допомагали їм в господарстві і щось того типу. От, і вона також говорить, що завдяки, завдяки пані Тетяні з України всі живі і неушкоджені. Тому як саме вона прокинулась і врятувала життя всім іншим. Далі маємо пряму мову заступника районного прокурора міста Гостинін Дам'яна Жімняка.
Докази свідчать, що це був навмисний підпал. Не можна вважати, що це була випадкова чи ненавмисна подія. Безумовно, злочинець діяв свідомо. Повідомляє, проводяться інтенсивні заходи щодо встановлення його особи та е, затримання. І за скоєння е, цьому зловмиснику загрожує до десяти років позбавлення волі. Я надіюсь, що його знайдуть, і надіюсь, що він сяде на всі десять років. Також на цьому будинку і десь там по території були розташовані камери відеоспостереження, на яких видно, що спочатку, ну якби це було дуже-дуже ранній ранок, скажімо так, ще ніч, і на камерах видно, що спочатку під цей будинок під'їхала автівка, трошки постояла, далі вона виїхала, десь поїхала далі, а за декілька хвилин вже на камері з'являється чоловік в масці з пляшкою якоїсь невідомої речовини, яку він цю, цю рідину розливав, облив нею будинок, і далі з'явився вогонь, і цей чоловік, власне, пішов вже далі, ну, втік. От. І це, власне, все, що є на нього. Можливо, будуть шукати інформацію по якимось свідкам, які жили десь неподалеку і бачили цей автомобіль, або бачили, власне, цих зловмисників. Можливо, якесь відбудеться чудо і їх все ж таки знайдуть. Можливо, ще прокуратура знайде якісь докази, які допоможуть знайти, якісь зачіпки, які допоможуть знайти цього зловмисника. Тому будемо слідкувати за ситуацією. Якщо е, щось буде, я вам буду повідомляти також. Е, і тут я хочу вам поставити одне питання. Як ви думаєте, чи це пов'язано? Тут є для мене три причини, і мені цікаво, що ви вибрали одну з них. По-перше, яка була причина підпалу? Чи причиною підпалу були, була конкуренція з цим баром в якогось іншого бару, який там також знаходиться? По-друге, якась особиста е, неприязнь до е, цих поляків, які володіли цим баром, або ж е, вони, третій варіант, це те, що е, ці підпалювачі, вони знали, що там проживає сім'я з України, і вони хотіли таким чином їх нашкодити через ту саму зростаючу ненависть до українців в Польщі. Свою думку пишіть, будь ласка, в коментарі під відео, мені буде дуже цікаво її почитати. Також запрошую вас підписатися на мій телеграм-канал, посилання є в описі під цим відео. І якщо ви шукаєте роботу в Польщі, в описі також є посилання, де ви можете залишити заявку, і з вами зв'яжеться професійний менеджер, який знайде вам роботу на заводах, складах або фабриках в Польщі. Тому користуйтеся цим, я думаю, це багато кому допоможе. Дякую вам всім за перегляд, бажаю гарного дня і до нових зустрічей!